Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Тридцятиденний режим припинення вогню може бути продовжений за взаємною згодою сторін, якщо на це погодиться Росія. Про це домовилися США та Україна під час переговорів у Саудівській Аравії. Вашингтон пообіцяв довести до відома Кремля, що взаємність з боку Москви є ключем до досягнення миру. Сполучені Штати скасували паузу в обміні розвідданими та відновили безпекову допомогу Україні. Делегації погодилися негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, а лідери країн домовилися якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, я вас вітаю.
Вітаю.
Ви відстежили цей момент припинення військової допомоги, припинення обміну розвідданими і почали дуже швидко і стрімко розвиватися події на Курщині. Росія почала відтісняти звідти наших військових. Ви вважаєте, що це пов'язаний момент? Це могло відбуватися щось за кадром? Ці кілька днів вони дали Росії фори, чи ні?
Ну, я не є військовим експертом. Мені здається, що такі сенситивні теми, які стосуються саме військових операцій, можуть коментувати тільки уповноважені особи. Але добре, що Україна змогла досить швидко вирішити проблему із припиненням чи призупиненням обміну розвідданими. Власне, це було таке тактичне завдання для нашої переговорної групи в Джидді в Саудівській Аравії, і фактично це протривало недовгий період, і це дуже добре. Але водночас ми мали і такі стратегічні завдання. Ну, по-перше, було очевидно, що українську позицію і в, в те, що озвучували переговірники в Джидді з боку української сторони, підтримує Європа. І не тільки Європейський Союз, а Європа в ширшому значенні цього слова, тобто і Велика Британія, і ми бачили, що ця коаліція Coalition of the Willing, так, коаліція тих, хто хоче, чи коаліція спроможних, вона включає не лише Європейський Союз, але й Велику Британію, Туреччину, Норвегію і навіть Канаду. Тому стратегічно Україна, власне, перекинула цього м'яча на бік Росії, бо, на жаль, до цього ми бачили так певні критичні зауваження саме до української сторони, хоча українська сторона, звичайно, що хоче миру якнайбільше. Але зараз це спільна позиція Європи, Сполучених Штатів, України, і от, ну, дійсно чекаємо реакції Трампа, бо саме президенту Трампу вирішувати, що робити, який наступний крок робити. І вже озвучили, ну, таку, як знаєте, як на стіні вже висить рушниця в вигляді по, по посилення санкцій. Ну, насправді, Сполучені Штати вже не продовжили цю ліцензію, яка дозволяла російським банкам при транзакціях за енергоросії мати доступ до американських платіжних систем, тобто це вже більший тиск, але водночас ми також бачили спільну заяву міністрів закордонних справ Великої Сімки. Власне, оця заява Рубіо, яку ви транслювали, це була звідти, з Канади. І вони також сказали, що готові посилити санкції. Водночас Європейський Союз успішно продовжив свої санкції проти двох тисяч чотирьохсот осіб росіян на ще шість місяців. Це стандартна процедура, яка проходить кожні півроку для продовження. І ці, це продовження, воно відбулося.
Зрозуміло. Продовження воно відбулося. На зараз зрозуміло, що не всі питання ви можете зараз і повноважні коментувати, ніж тим, коли ми говоримо про інформаційну і гуманітарну політику. Зараз вам поставлю таке питання. І ми сьогодні в ефірі обговорюємо з правоохоронцями вбивство Дем'яна Ганула. І його друг в нашому ефірі нагадав, це про інформаційну політику, що дуже багато телеграм-каналів українських, вони розганяють зараз історію абсолютно протидержавну, і вони вітають це вбивство. У мене питання, воно обговорюється давно на різних заходах серед спеціалістів, серед просто пересічних громадян. Що нам робити з телеграм-каналами, які часто чхати хотіли на те, що таке держава Україна, і вважають, що можуть висловлювати будь-які емоції, вітати вбивство, і при тому вони діють на території України?
Ну, вони переважно чхати хотіли, а не часто. І е, тут питання із, власне, Телеграмом в тому, що е, неможливо заблокувати окремі телеграм-канали, або ж це дуже довга е, переписка із адміністрацією. А як ми розуміємо, що адміністрація, ну, має зв'язки е, із Росією, і про це були е, розслідування. До речі, е, в тому числі я і народні депутати, і держава Україна, в першу чергу наша переговірна група, буде брати участь у переговорах із Європейським Союзом, які стосуються розділу цифровізації та медіа і, власне, співпраці і з великими платформами. Бо це платформа спільного доступу, так, в англійською ВЛОП. Це такі великі платформи, які мають велику кількість користувачів. Телеграм теж, насправді, підпадає під цю регуляцію. Вони хотіли з неї в, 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 ну, висмикнути, вискочити, бо начебто в них не, немає великої кількості користувачів на території Європейського Союзу. І, очевидно, один із кроків, ну, якщо держава Україна поки не готова на якісь більш радикальні рішення, як це було там з російськими соцмережами ВКонтакті, то діяти спільно із європейцями, бо ми бачили, так, і Дурова в, в, в Парижі, і в його там було розслідування саме французької поліції, І, очевидно, ну, такий спільний тиск на ці платформи спільного доступу вони можуть бути. І насправді, якщо, ну, давайте будемо відверті, багато дезінформації є в інших платформах. TikTok, який взагалі належить Китаю, а в мережі X, ну, очевидна тактика, яку власник почав, що це все свобода слова, не треба нічого банити, нічого перевіряти, не буде оцього перевірки фактів. Так само це зробила Мета, так, вони вже не перевіряють, не, не, не дають фактчекерам перевіряти дезінформацію, але на території Сполучених Штатів, бо на території Європейського Союзу Мета не змінила своїх правил і, ну, там більше все-таки інструментів боротись з дезінформацією. Тому це така ширша комплексна проблема, і Україна, як майбутній член Європейського Союзу, очевидно, має координуватися із ем, Європейським Союзом. І, е, повірте, зараз дуже велика, велике занепокоєння в, у європейців з приводу ем, foreign influence, тобто з впливу з-за кордону. І навіть в Європейському парламенті створений спеціальний такий комітет, який буде працювати два роки. Він називається «Щит демократії», і в тому числі він має на меті розслідувати спроби цього іноземного втручання і в першу чергу з боку Росії, з російських спецслужб і з боку таких дезінформаційних кампаній. І ми з, зі свого боку, з Комітету гуманітарної та інформаційної політики, готові запросити цей комітет Європарламенту провести засідання в Україні, щоб якраз обговорити ці спільні виклики.
Зрозуміло, у нас залишаються спільні виклики. У нас дуже багато спільних викликів, пані Євгенія, які нам треба обговорювати. І, зокрема, кожна ситуація, яка трапляється в сьогоденні, вона того потребує. На зараз, як законотворці, як депутати Верховної Ради, бо періодично е, люди, не розуміючи ваш функціонал, періодично кажу, вони кажуть, народні депутати мають працювати більше. Що на етапі розмов про е, врегулювання, про перемир'я, про е, паузу, припинення вогню на тридцять днів можуть робити законотворці? Зокрема, прокоментуйте, будь ласка.
Вони роблять те, те саме, і що, що і раніше. В нас регулярні засідання, робота в комітетах, в відрядженнях. Я, власне, зараз в Сполучених Штатах. І ем, ну, дуже багато роботи по євроінтеграційному треку і по нашому виконанню, щоб було фінансування всіх бюджетних статей. Це Ukraine Facility в пріоритеті, це програма ем ве еф, щоб вони, ну, наш бюджет і вся соціальна сфера, всі виплати, вся воєнна сфера, вони всі були забезпечені. І, безумовно, це в, в будь-який момент, чи в тридцять днів, чи в шістдесят, будь-коли Україна має ставати сильнішою. От ви до цього показували, так, розповідали про далекобійну ракету, і, власне, загалом стратегія держави – це посилення Збройних сил і посилення нашого оборонного комплексу і створення умов для роботи оборонного комплексу.
Зараз ви перебуваєте в Сполучених Штатах, і буквально Дональд Трамп підписав напередодні новий закон, який максимально скорочує функції кількість співпрацівників кількох відомств, включаючи агентство, яке відповідало за роботу Радіо Свобода і Голос Америки. Іншим разом продовжимо цю тему, тому що вона надзвичайно важлива. Скорочується робота тих, хто намагався всі роки свого існування бути максимально незалежними. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.